Сьогодні я розповім 5 фактів про Тихий океан. Погнали! Тихий його застаріла назва нині Великий. Другий факт. Саме тут знаходиться найглибше місце на землі – Маріанська западина. Третій факт. Деякі тихоокеанські водорості виростають довжину на 180-200 метрів. Четвертий факт. Тихий океан займає третину всієї поверхні Землі. І останній п'ятий факт. Тихоокеанські води становлять понад 50% усього світового океану. І всім до побачення! Хорошого дня!